Всім привіт! Учора в нас був такий гарний дощик. Трішки, правда, ось порвало сітку, але це не нічого страшного в порівнянні з тим, що я сьогодні бачила, що наробило на Тернопільщині. Там взагалі вибило поля із пшеницею. Там випав дуже сильний град. Тож у нас все добре пройшло. Тепличка наша стоїть. Зараз я ще не була там. Зараз підемо подивимось, що там. Зверху все добре. Зараз подивимося, що всередині. Якщо сюди буде проходити повітря, якщо буде дирява плівка, то нічого не вийде. Тож обов'язково беру нову плівочку для того, щоб і чиста, щоб вона була, щоб була без грязі. Бо полуничка любить чистоту. Навіть з грязними руками, якщо братися за лист, коли ставити, то будуть пошкодження на листу. Тому повинен бути порядок і чистота обов'язково. Обов'язково потрібно, щоб було відро з водою, щоб можна було завжди сполоснути руки від землі. Ну, не від землі, від торфу. Учора почали прополку наших маточників, але пішов дощ. Все треба починати спочатку. Зараз знову треба все випулювати, тому що вже лізе портулак. Самий злісний бур'ян, на мою думку. Ну, вже трішки протряхає, тож промочило гарно землю. Це мені вчора був подарунок з небес. Не треба було поливати розсаду, яку ми вже виставили.
На бугри. Також обов'язково треба дати кальцій кавунчикам. Ось чим я сьогодні і займуся. Обов'язково зроблю підживлення, так як не можна нічого робити на городі. І після дощику якраз добре все пролито, тож роблю сьогодні підживлення. Показую свої кавунчики. Десь я тут бачила вже чималенький. Давала мікроелементи по листику, тому що мікроелементи також потрібно і для кавунчиків. Ось який є на даний момент найбільший. Ось він. Ось такий ось моя рука. Ось такий кавунчик уже є. Вже я бачила і диньки в'яжуться. Зараз зразу говорю, я не формірую нічого, тому що в мене не вистачає часу. Ось такі вже диньки закладені. Я вважаю, що виростуть, можливо, менші, їх буде більше, нічого страшного. Тому що здоровенні кавуни не завжди вони з'їдаються, тому коли залишається, то вже вважаю, що він пропав. Тож підживлення робила кальцієву селітрою, щоб не були криві однобокі кавуни. Також не знімаю оце, не знімаю дуги, забула сказати, бо тут я планую накривати сіткою, якщо буде дуже велика спека. І ось як виглядають мої огірки, які пережили мороз. Вони вже навіть плодоносять, ми вже навіть зривали тут огірочки. Ось. Тож добре, що я їх і не вирвала. Вже є ось огірочки. Ось так все виглядає.
Процес обрізки двигається. Ось так ми з Надюшкою обрізаємо і робимо санітарну чистку заодно. Всі погані кущі вириваються зразу і вуса з них не беруться. Важливо вуса брати не перерощі і щоб вони були молоденькі. Ось такі. Залишаємо такий пагін сантиметра 1,5-2, щоб через нього було живлення із касети, із мокрої касети. І кладу в пакет, відношу в холодне місце до посадки. Стараюсь висаджувати в той же день. Тут же готуємось до соляризації, заливаємо ґрунт. З тієї сторони вже закрита теплиця. Тут же закриємо, коли усе зальється. І кілька днів відкривати не будемо. Ось так. Ось так заливається. Тут буде така жара. Зараз ось я зайшла, з однієї сторони тільки закрита, хоч і сітка висить, але тут дуже жарко. Тут ось 44 градуси на градуснику. Тож ніякі нематоди тут не виживуть, якщо закрити тут двері. І от зараз за саме час, навіть на вулиці можна накрити плівкою, перед цим пролити. І дієвий спосіб від нематод. Нематода гине при високій температурі. Ну, це, звичайно, профілактика. У мене тут нема нематоди, але, можливо, десь якась і залізла. <laughs> Все може бути. Закінчуємо першу зону зрізку, санітарну чистку. Почали першу зону цю між теплицями, тому що тут у нас буде ставитись каркас на нову теплицю. Тут візьмуться вуса і все викорчується. Потім переб'ється і буде зроблено реконструкція бугрів. І також Хочу тут попробувати однорядку у теплиці. Ну, побачимо, як вийде. Весь день сьогодні заливаємо ґрунт у теплиці. Щоб дуже пересихала земля, не можна допускати. Ну, на цьому все. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. Всім до побачення.